Пам'ятаю в дитинстві, коли мені було десь 8-10, в наше скромне небагате життя потрохи вселялась комп'ютеризація. Не дивлячись на те, що перший комп'ютер у нас з'явився, коли мені було вже 14-15, тим не менш, з ранніх років моє життя було наповнене спалахами інформації, яку подавали із неабиякою тривогою. Говорилось щось типу цього: в Європі почалась масова комп'ютеризація. Або в Америці почали збирати суперкомп'ютер, який буде відстежувати кожен крок всіх людей і вміщатиме всю інформацію про них. Сьогодні ж, в епоху смартфонів, вона, комп'ютеризація, стала зовсім повсякденним явищем. Будь-яка програмка на вашому телефоні при першому запуску набридливо питає, чи можна відстежувати дані про ваше місце знаходження, мати доступ до ваших особистих файлів, мікрофону, списку контактів і так далі, так далі. Ті речі, які були направлені на полегшення життя, стали нашими персональними шпигунами. Спутникова навігація, історія користування інтернетом і соціальними мережами, блокчейн, криптовалюта, НІМЗЕС і так далі. А до речі, останній НІМЗЕС – це алгоритм, який дозволяє відцифрувати кожну хвилину життя користувача. Тотальний контроль насувається чорною хмарою. І тут варто перевести погляд на особу, яка має більш тотальний контроль. Бог контролює все не просто в теперішньому, а й в майбутньому часі. Знає наперед абсолютно все. Називаючи себе дитиною Божою, я визнаю, що мій небесний батько попіклується про мене, забезпечить всім необхідним у потребах буденних і не тільки. Я захоплююсь його тотальним контролем. Він надає мені відчуття справжнього спокою і безпеки. Коли у світі, країні чи місті відбувається щось таке, що не вкладається в рамки нормального чи стабільного, то я знаю, що мій тато в курсі цих подій. Їх допустив він, тому що йому видніше, чому так треба. Коли ми зациклюємось на майбутніх подіях, ми не помічаємо, як втрачаємо теперішні. А саме, сьогоднішню можливість стати кращим, ближчим до Христа, мудрішим, лагіднішим, терпеливішим. Схвильованість майбутніми подіями починає гризти нас тоді, коли ми перестаємо довіряти Богові сьогоднішній.